На сьогодні наша територія Криворізького району, більша половина знаходиться на прифронтовій зоні, тобто межує з Херсонською та Миколаївською областях, де йдуть активні бойові дії, і там 100% навчальні заклади не будуть очно займатися, буде онлайн-форма навчання. Ці території, які за містом Кривий Рог, ближче до Дніпропетровська, там можливість очного навчання поки що розглядується, але ще остаточно ми не вирішили. Я думаю, коли ворога відтіснимо ще далі, щоб було більш безпечно, то, можливо, там буде очна форма навчання. Але ми знаємо, що ворог має високоточні далекобійні ракети, які б'ють на велику відстань, і ми маємо гіркий опит щодо міста Апостола та Велика Костромка, де зруйновані повністю навчальні заклади. То це питання, на жаль, ще поки що відкрите і остаточно не вирішене. Але не виключаємо, що деякі школи району будуть займатися очно. Всі навчальні заклади нашого Криворізького району підготовлені технічно, але є нові вимоги, які на сьогоднішній день внесли коригування в цю ситуацію. Создана комісія, і всі навчальні заклади перевірені щодо відповідності цих вимог. Деякі заклади, на жаль, не відповідають, тому що немає тих укриттів, які потрібно для нашого сьогодення. Але питання щодо освіти наших дітей на нашій території вирішується. Громади приймають програми, виділяють кошти на вирішення цих технічних проблем, але це потрібен час. І на коли вони будуть вирішені, відразу ці навчальні заклади будуть запущені в роботу.